Догралися. Діяльність нелегального покер-клубу виявили в Івано-Франківську. Оперативники УБОЗу навідалися до зали покер-клубу у розпал гри. У приміщенні було три десятки гравців. Заклад функціонував на одній із вулиць обласного центру. Міліціонери з'ясовують роль усіх учасників, причетних до організації грального бізнесу. А це і круп'є, адміністратори, касири. Правоохоронці вилучили шість столів для гри в покер, ігрові фішки, готівку та інші речові докази.
Ми вже знаємо ряд організаторів, причетних до діяльності цього покерного клубу, а також осіб, які надавали безпосередньо допоміжні функції, тобто виконували роль так званого круп'є, інших допоміжних адміністраторів, які також приймали участь у злочинних діях. Роль кожного зараз встановлюється, ці особи допитуються. Також вчора безпосередньо було допитано і всіх гравців, які знаходились в приміщенні, це було близько 30 осіб.
У той же день оперативники Державної служби боротьби з економічною злочинністю припинили функціонування ще одного підпільного грального закладу в обласному центрі. Загалом вилучено два десятки системних блоків, моніторів, журнали обліку чорної бухгалтерії та список відвідувачів, який перевищував 100 людей. За цими фактами розслідуються кримінальні провадження.
Цей злочин є тяжким і передбачає штрафні санкції від 170 до 850 тисяч гривень, що є суттєвою сумою на сьогодні.
З початку року міліція відкрила 34 кримінальні провадження проти організаторів підпільного грального бізнесу. Вилучено понад 140 одиниць грального обладнання. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.